Бокові поручні на балкони 20 штук.
Угу.
Їх немає. А є свідчення прорабів, що вони були. Нам і зварщика, і нам треба добудовувати. Ми кошти всі свої вкладаємо, вони повинні нам ті всі будматеріали повернути. Якщо вони не будуть повертати, ми будемо ходити кожен раз і в більшій кількості, і будемо наполягати на повернення. Якщо приємно голові кооперативу Пісьо Миколі Миколайовичу така ситуація, що весь світ буде знати, що в нього зберігалися чужі матеріали і такі речі, то просто непорядна людина, на що він так робить?
Тобто вони зникли, да, це матеріали?
Він сказав спочатку, що їх нема, потім Віктор Васильович заставив його відкрити гаражі 13, і дольовики просили, щоб відкрили присутності Віктора Васильовича гаражі, 13 тих поручнів нам повернули. Нам треба брати кошти на будову, на ліфти, на електрику, на комунікації. Ми маємо ще брати гроші де на то все. При тому, що воно було. Ми Щепановську